Мільйонів наша сила, що веде до перемоги. Мільйони українців. Одна перемога.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін – життя без головного болю.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Чого навчився, того за плечима не носити. А рюкзак з ортопедичною спинкою носити. Шукаєш рюкзак? Такий рюкзак є. Такий рюкзак є.
Яскраве кіно на новому каналі. Знайомтесь, це Юпітер.
Істинна реінкарнація її величності монархині Абраксес.
Кінчайте її. Це супутник Юпітера.
Усе успадкуєте ви.
А це
Ви підете на все, аби тільки я не успадкувала свій титул.
загарбник Юпітера.
Ти повернеш титул законному нащадку.
Сходження Юпітера. Сьогодні о двадцять першій сорок на новому каналі. З двадцять першого вересня.
То буде біда.
Сезон принципового протистояння.
Пішли, стали за стійки і здали по триста гривень на ремонт.
Якщо кажеш, то кажи і... Що обіцяєш,
Зараз я їм розкажу, як треба грати.
то виконуй. Якщо вриваєшся у гру, то начувайся.
Готові? Дівчата, фас!
І потом десять з десяти. Ми ще по...
Ти дійсно хочеш почути відповідь на це питання?
То зверху. Чи ново...